16 лютого сьогодні ми виїхали на природу. 5 градусів тепла, 6 градусів тепла.
Вода замерзла.
Та, Зараз будемо купатися.
Наловили риби. Наловили риби.
От, то ми наловили.
Перший клюнув оцей карасик.
Такої рибки наловили.
Карасик такий невеличкий, клює на мормишку, то на мотиля. Такі карасі. Вони втікли зі ставів і відповідно клюнув найбільший такий карп, представник роду карпових. О, такий карпик гарний. Зараз ми його будемо смакувати.
В сметанці.
Там, зараз ми його почистили. Річка така ніби не глибока, тут буквально зараз 1,5 метра глибини.
Ліс
Літом ми тут купаємося. Але така риба тут є, вона клює. Рибу почистили, промиваємо в гірській річці. Річка називається Бутинчанка.
Бутинчанка Біла.
Петро Михайлович, як ваш настрій?
Чудовий, весняний.
Чудовий весняний, ну то файно.
Не дивлячись, вчора було велике свято Стрітення.
Це дуже файно.
Так. Можна я допоможу?
Риба клює.
Зараз ми покажемо ще тих, що за кадром завжди. Це Тарас.
Привіт, Петя!
Привіт. О, дуже гарно.
Це Рибалочка.
Данило.
Віддих, так? Рибак.
О.
От така рибка клює на річці. В лютому місяці, хто б міг сказати.
Ну, давай. Прошу.
Ну що, тепер на петельню, хлопці?
До петельні. Дошку забираємо з собою, то наша дошка розділочна, то наші трофеї. Кльов дуже вялий, але як не було би на сковорідку.
Так, тепер йдемо подивимося на наш табір. Де ми базуємося. Перескочи, Петь.
То так зване наше місце.
Логовище справжніх рибаків. О, то був вчорашній наш плов. То залишки з нього тільки залишилися.
Зубрівка.
Зубрівочка.
Наш Мерседес.
Так.
Данило Бакоцький.
Хай!
А тепер треба вогнику побільше.
Далі ви знаєте. Я не співаю.
Хто не скаче, той москаль.
Правильно, хлопці.